Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про підсумки роботи управління культури і туризму Звягельської міської ради за 2023 рік. В структуру управління входять наступні заклади. Це Палац культури та 8 клубних закладів, Звягельська бібліотека та 11 бібліопросторів, туристичний центр, школа мистецтв та 3 музейні установи, краєзнавчий музей, музей родини Косачів-Драгоманових та нещодавно приєднаний до громади літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Що зроблено нами у 2023 році? Протягом року закладами культури і туризму організовано та проведено 1279 заходів та різноманітних проєктів, більшість з яких є благодійними та спрямовані на підтримку Збройних сил України. Серед них це поїздка в місто Херсон спільно з гуртом «Sky», під час якої проведено концерт на центральній площі міста та організовано видачу гуманітарної допомоги жителям, постраждалим від масованих ракетних атак. Також нами організовано поїздку у місто Краматорськ з гуманітарною допомогою для 30-ї об'єднаної механізованої бригади. Крім цього, управлінням культури і туризму з нашими установами проведено ряд великих благодійних заходів. Це «Дорога до перемоги» за участі Ніни Матвієнко та інших відомих виконавців, два концерти гурту «Козак Сістем», концертні програми Народного муніципального оркестру, вокальних колективів та дитячих аматорських колективів Палацу культури, також вуличні концертні програми дітей та вчителів школи мистецтв. Крім цього, організовано волонтерський мистецький десант «Відсіч» за участі молодіжного театру та режисера Житомирського драмтеатру, заслуженого артиста України Петра Авраменка. Це був важливий проект, тому що наші діти з Звягеля мали змогу попрацювати з видатним режисером та підготувати професійну виставу, яка зараз популяризує нашу громаду в Житомирській області. Також організовано концертні програми та театралізовані вистави відомих українських виконавців, таких як гурт «Без обмежень», гурт «Як так», Наталія Могилевська, Віп Тернопіль, Ольга Сумська, Роман Скорпіон, Іво Бобул, Орея та інші. Під час традиційного свята «Лесині джерела» організовано всеукраїнську книжкову ярмарку. Також ми запросили анімовану дитячу програму за участі режисерського складу мультфільму «Мавка», які символічно у Звягелі презентували історію створення першого україномовного мультфільму за твором Лесі Українки, що став всесвітньо відомим бестселером. Також нами проведено ряд творчих зустрічей з відомими письменниками та громадськими діячами.
Це заслуга нашої Звягельської бібліотеки. Цими діячами були Руслан Горовий, Мартин Якуб, Людмила Охрименко та Олександр Висоцький. Крім цього, напрацьовано та запроваджено ряд вуличних піших та автобусних екскурсій Звягельського туристичного центру. Це для прикладу, як усі мали змогу бачити, ми запровадили першу вуличну екскурсію «Вулиця Шевченка Корецька. Історичне минуле та прогресивне сьогодення». Також є екскурсії вуличні «Шляхами Лесі», «Звягельський замок», велика оглядова автобусна екскурсія містом, які незабаром будуть впроваджені в нашій громаді, і кожен з вас за бажанням зможе їх відвідати. Крім цього, ми цього року реалізували соціальний проект «Книга, що лікує». У реабілітаційному та дитячому відділеннях нашої лікарні створено книжкові куточки з новою сучасною україномовною літературою для емоційного розвантаження пацієнтів. До даного проекту долучилися вісім великих книговидавництв. Також нами проведено всеукраїнську науково-краєзнавчу конференцію, присвячену Лесі Українці та родині Косачів-Драгоманових, у якій взяли участь 28 науковців зі всієї України та із-за кордону. За результатами конференції було видано збірник матеріалів конференції. Крім цього, Звягельська бібліотека поповнилась україномовною літературою в загальній кількості 3000 примірників. Загальна сума велика, однак, враховуючи кількість наших бібліопросторів та потребу нашої громади, ця кількість не така велика. Але величезна подяка депутатам міської ради, які підтримали цей проект, тому що минулого року ми списали дуже велику кількість російськомовної літератури. Крім цього, Звягельська бібліотека вступила у лави Друкармії. За допомогою 3D-принтера друкують деталі для FPV-дронів для наших військових. Це дуже важливий проект, і дуже приємно, що за нашим прикладом зараз в даний проект вже вступає Центр позашкільної освіти Звягельської міської ради, а також військовий ліцей Звягеля. Також нами проводиться величезна робота з декомунізації та охорони культурної спадщини. Це і перейменування вулиць міста, це встановлення меморіальних дощок на честь загиблих наших героїв, проводиться списання російськомовної літератури, як уже зазначив, усунення радянської символіки з пам'яток історії та архітектури. Цього року були розглянуті та вирішені питання щодо вшанування пам'яті загиблих захисників України, зокрема, встановлення меморіальних дощок на честь Дмитра Кулявця, Андрія Верхогляда, Олега Куцана, Богдана Харитонова, Кирила Марича, В'ячеслава Лукіних. Ось також на чергову сесію міської ради ми виносимо питання щодо перейменування вулиці Співдружності на вулицю Андрія Верхогляда.
Крім цього, розпочато роботу зі створення електронної бібліотечної системи та цифровізації краєзнавчого фонду за допомогою широкоформатного сканеру. Це є дуже важлива робота, тому що у нас є дуже велика кількість старої краєзнавчої літератури, яку нам потрібно зберегти для майбутніх поколінь, і саме широкоформатний сканер дає нам змогу це зробити. В рамках акції «Подаруй бійцю свій подарунок» в бібліопросторах громади було зібрано понад 80 коробок з корисними речами для наших захисників. Крім цього, у 23-му році ми реалізували цікавий проект з Укрпоштою. Проведено знакову історичну подію — виготовлення та спеціальне погашення марки міста Звягель на честь повернення історичної назви міста. Хочу зазначити, що, наскільки нам повідомила Укрпошта, ми є першим містом в Україні, які зробили таке спецпогашення з такої нагоди щодо повернення історичної назви міста. Крім цього, у 23-му році, на початку цього року, було розроблено брендбук міста Звягель. Наразі цей брендбук активно використовується для представлення нашої громади на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Хочу також зазначити, що усі заклади культури у 23-му році активно співпрацюють з містами-побратимами. Зокрема, організовано поїздку талановитих дітей галузі культури і мистецтва до німецького міста Зіндельфінген та польського міста Ломжа, де було презентовано нашу громаду на високому мистецькому рівні. Також Народний аматорський театр Палацу культури імені Лесі Українки презентував виставу за твором Лесі Українки «Йоганна жінка Хусова» для мешканців міста-побратима Борислав Львівської області. І дуже приємно, що на нашу виставу прийшла майже повна зала людей. Варто зазначити, що плідна співпраця з німецьким містом-побратимом Зіндельфінген, для прикладу, куди завітали наші діти, дала можливість благодійно отримати для галузі культури і туризму великий автобус Mercedes-Benz, який у 24-му році ми зможемо використовувати для проведення вуличних екскурсій автобусних, а також для перевезення наших творчих колективів на різноманітні конкурси та фестивалі. Також хочу сказати, що Палац культури організовував у цьому році декілька загальноміських акцій по збору теплих речей для воїнів Збройних сил України. Також наші музейні установи проводили цього року і зараз проводять акцію по виготовленню окопних свічок, які незабаром поїдуть до наших військових. У нелегкий час для нашої держави талановиті вихованці школи мистецтв та Палацу культури імені Лесі Українки приймали активну участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, тим самим популяризуючи українське мистецтво задля зміцнення сучасної української ідентичності. Це дуже важливо під час війни. Наші талановиті діти та молодь сьогодні популяризують українську культуру на європейських теренах, організовуючи творчі проекти, майстер-класи на підтримку, у тому числі на підтримку Збройних сил України. Наші талановиті звягеляни Представляли нашу громаду на теренах Польщі, Німеччини, Норвегії, країнах Балтики, Данії тощо. У 2023 році управління культури і туризму продовжує роботу з фінансового стимулювання обдарованих дітей та діячів культури громади. Зокрема, цього року відзначено 10 стипендіатів галузі культури на загальну суму 96 тисяч гривень. Також за перемоги у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях у поточному році ми відзначили 123 талановиті дитини та їх наставників на загальну суму 250 тисяч гривень, за що ми дякуємо нашим і депутатам, і керівництву міської ради, що підтримують таку нашу ініціативу. Також хочу зазначити, що краєзнавчий музей міста Звягель поповнився новим цікавим експонатом. 30-та бригада нам передала російський безпілотник «Орлан», який був збитий саме бійцями нашої 30-ї бригади. Тому, хто має бажання, завітайте в наш краєзнавчий музей і обов'язково передивіться цей експонат. Також нами проводиться систематична робота щодо супроводження та організації різноманітних заходів в молодіжному просторі «Ідея Хаб», який знаходиться в Палаці культури імені Лесі Українки. Дуже важливо, що даний простір «Ідея Хаб» щоденно наповнений заходами громадських та благодійних організацій, молодіжної ради та усіх бажаючих. Я думаю, що кожен протягом цього року був в «Ідея Хабі» і прекрасно знає, що цей простір працює, і працівники Палацу культури якісно та сучасно його забезпечують. Варто зазначити, що у 2023 році за підтримки управління культури і туризму Звягельської міської ради наша бібліотека спільно з відділом громадських ініціатив виграла важливий грантовий проект «Активна громада. Сталість розвитку сільських територій» на загальну суму 20 тисяч євро. Даний грантовий проект ще триває, і ми дякуємо також Юрію Савичу, який нам в цьому допомагає. Ми маємо надію, що незабаром в Великому Молодькові буде створений сучасний молодіжний простір на базі нашої бібліотеки. Щодо ремонтних робіт, що здійснено у цьому році. Перше – це поточний ремонт укриттів Палацу культури та будинків культури сіл Пилиповичі та Великий Молодьків. Це основні три проекти, які були здійснені нашим управлінням. Крім цього, нами здійснено поточний ремонт даху, заміна вікон, дверей та лівого ганку Палацу культури імені Лесі Українки. Також нами здійснено частковий ремонт Звягельського замку задля забезпечення його безпекового фактору. Крім цього, здійснено заміну вікон, дверей, ремонт підлоги, встановлення навісу в приміщеннях школи мистецтв, туристичного центру та культурно-дозвіллєвого центру села Наталівка.
Також у 2023 році ми замінили дах в приміщеннях краєзнавчого музею, музею Косачів Драгоманових, будинку культури села Майстрів та Борисівки. Дані роботи були здійснені з метою енергоефективності цих закладів, і це дасть змогу на майбутнє зекономити бюджетні кошти щодо витрат на комунальні послуги. Крім цього, ми бережемо пам'ятки культурної спадщини місцевого значення. Хочу саме на цьому об'єкті заакцентувати в кінці увагу. Як нам всім відомо, хочу нагадати, 7 квітня 2023 року в центрі міста Звягель на проїжджій частині центральної площі Лесі Українки утворилося провалля, в глибині якого виявлено прохід до підземної споруди. Знахідки різночасові, які за висновками археологів відносяться до 18-20 століть. В одній із кімнат виявлено нашарування бутового каміння, яке ідентичне кладенню Звягельського замку. Безсумнівно, дана підземна споруда представляє науковий інтерес для подальшого вивчення в контексті історії, культури та побуту нашої громади. Хочу зазначити, що після значних дискусій, обговорень, у тому числі громадян нашого міста, також з метою економії бюджетних коштів під час війни було прийнято рішення щодо здійснення консервації даного об'єкта та забезпечення його безпекового фактору. Хочу зазначити, що на облаштування конструкції, яку ви можете побачити в центрі нашої громади, з місцевого бюджету було виділено 195 тисяч гривень та встановлено металопластикову конструкцію. Варто зазначити, що її накриття, тобто дах, та освітлення буде здійснено за рахунок благодійників, з якими ми домовилися, що вони допоможуть облаштувати даний туристичний об'єкт. Цей об'єкт буде тематично поєднаний з історією Звягельського замку. Також всередині будуть розміщені різночасові знахідки даного об'єкту та історичні фото картини центральної площі міста Звягель у 1900-х роках. Хочу зазначити, що даний об'єкт має формувати туристичний посил нашої громади, тому що ми не можемо закопувати пам'ятки культури в землю. Це неправильно. Звісно, потрібно підходити економно до витрати бюджетних коштів, але ми вважаємо, що даний об'єкт дасть змогу залучити величезну кількість, у тому числі грантових коштів, на розвиток нашої громади. Підсумовуючи вище зазначене, хочу сказати, що заклади культури під час воєнного стану роблять величезний вклад в перемогу нашої України, підтримуючи культурним продуктом Збройні сили України. Працівники культури і туризму працюють, аби подарувати позитивні емоції дітям, дорослим, сім'ям військовослужбовців, родинам загиблих захисників України, а також відродити надію та віру в краще майбутнє.
Дякую усім за увагу і хочу подякувати усім працівникам культури і туризму за вашу важку працю, за те, що ми спільно розвиваємо наш Звягель, за те, що ми підтримуємо військовослужбовців, за те, що ми даруємо культурний мистецький продукт, який також є одним із основних аспектів моральної, психологічної реабілітації наших військовослужбовців. Дякую за увагу.